Друзі, те, що я вам розповім, змінило моє розуміння реальності. Я людина науки. Містика ніколи не була моєю територією. Але зустріч зі старим капітаном з Одеси змусила мене переглянути все, у що я вірив. Ця історія не про легенди. Це про реальну людину, яка чує звук, якого не було в Чорному морі п'ятдесят років. І цей звук каже їй точну дату великої зміни на фронті. Мене звати Олександр Цейдва. Десять років я досліджую акустику Чорного моря. Працюю в науковому інституті, вивчаю підводні звуки від міграцій дельфінів до сейсмічної активності. Після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року моя робота змінилася. Тепер я моніторю підводні вибухи, рухи ворожих кораблів, акустичні аномалії, що можуть вказувати на небезпеку. У мене обладнання вартістю мільйони. Гідрофони, спектроаналізатори, комп'ютери, що обробляють тисячі частот одночасно. Я звик до цифр, до графіків, до чіткої причинно-наслідкової логіки. Містика – це не моя територія. Я сміявся, коли чув історії про море, що попереджає. Думав, казки для туристів. Але грудень дві тисячі двадцять п'ятого року змінив усе. Я був у порту, збирав дані з підводних датчиків. Холодно, вітер різав обличчя, хвилі сірі, неспокійні. Біля старого причалу стояв рибалка, чоловік років шістдесяти, залатане пальто, руки потріскані від солі й вітру. Ми розговорилися. Він запитав про мою роботу, я розповів. Тоді він сказав: знаєш, є тут один дід, капітан Григорович. Він чує море інакше, ніж усі. Каже дивні речі про війну, про майбутнє. Більшість думає, що він здурів від самотності, але знає що. Все, що він каже, збувається. Не завжди одразу, але збувається. Я усміхнувся. Ну що ж, у кожному порту є свій місцевий пророк. Рибалка серйозно подивився на мене. Йди до нього. Якщо ти справді слухаєш море, він тобі скаже те, чого твої прилади не почують. Я не планував йти. Але наступної ночі зі мною сталося щось дивне. Я не міг заснути, крутився на ліжку і раптом почув звук. Не вухами, всередині. Низький гул, одноманітний, протяжний, ніби хтось тягнув одну ноту на невидимому інструменті. Я підскочив, підбіг до вікна. Море було тихе. Ніякого шторму, ніяких кораблів.
Але звук не зникав. Він був не зовні. Він був у мені, у кістках, у серці. Ранком я вирішив знайти капітана Григоровича. Січень дві тисячі двадцять шостого року зустрів Одесу холодом і вітром. Я їхав вузькими вулицями старої частини міста, біля Ланжерону. Адресу мені дав той рибалка. Я постукав. Ніхто не відповів. Постукав ще раз. Тиша. Вже хотів піти, коли двері різко відчинилися. На порозі стояв чоловік років сімдесяти п'яти. Високий, худий, але міцний, з тією витривалістю, яку дає море. Волосся сиве, коротко стрижене. Обличчя обвітрене, зморшки глибокі, як борозни на піску після відпливу. Але очі, очі були кольору моря після шторму, сіро-зелені, з відблиском світла. І в них була така глибина, ніби він бачив не мене, а щось крізь мене. «Сашко», – сказав він тихо, – «я чекав на тебе три дні». Я здригнувся. Ми ніколи не зустрічалися. Я не представлявся. «Звідки ви знаєте моє ім'я?» Він усміхнувся. Море сказало. Воно показало мені чоловіка з приладами, що слухає хвилі, але не чує їхню пісню. Воно сказало, він прийде, коли почує гул. Ти ж почув уночі, правда? Я мовчав, не знаючи, що відповісти. Заходь. Капітан відступив. Час настав, щоб хтось іще почув те, що я чую кожної ночі. Квартира була невелика, дві кімнати, кухня, але кожен метр простору був заповнений морем. На стінах висіли карти, не сучасні, а старі, намальовані вручну, з позначками, написами, датами. Чорне море, Середземне, Атлантика. На полицях морські інструменти, секстант, компас, старовинний хронометр. Фотографії кораблів від дерев'яних вітрильників до радянських сухогрузів. А на столі біля вікна стояв прилад, який мене вразив. Самодельний спектроаналізатор. Примітивний, але функціональний. Мікрофон, підключений до старого осцилографа, стрілки приладів, котушки дроту. А навколо десятки аркушів паперу з графіками, записами частот, датами. Ти здивований? Капітан підійшов до столу. Я не вчений, як ти. Але сорок сім років у морі навчили мене слухати. А коли почав чути щось дивне, зробив це. Він поклав руку на прилад. Примітивно, так? Але працює. Я записую звуки моря кожної ночі. Аналізую частоти і бачу, як вони змінюються. І я підійшов ближче, подивився на графіки. Це була робота не одного року. Сотні записів, кожен з датою, кожен з позначкою частоти. «Розкажіть мені», – сказав я тихо. Капітан сів у старе крісло біля вікна, кивнув мені на стілець навпроти. «Тоді слухай, бо те, що ти почуєш, або змінить тебе, або змусить думати, що я божевільний».
Море – це не мертва вода, е, почав він, дивлячись у вікно на сірі хвилі. Воно живе. Кожна хвиля має свою частоту, свій ритм, свій голос. За сорок сім років я навчився чути, коли вода говорить інакше. Я народився в Одесі, виріс біля моря. У шістнадцять пішов працювати юнгою на торговий корабель. Потім був механіком, штурманом, капітаном. Обійшов усе Чорне море, Середземне, ходив в Атлантику. Бачив шторми, що переламували судна навпіл. Бачив штиль, коли вода стає, як дзеркало, і небо відбивається так, що не розумієш, де верх, де низ. Він зробив паузу. І я помітив, перед великими подіями море змінюється. Не погода, сама вода. Вона починає звучати інакше. Спочатку думав, що це моя уява. Але коли це повторилося, в десяте, двадцяте, зрозумів. Море знає. Знає що? Запитав я. Майбутнє. Або те, що має статися. Не знаю як. Може, вода запам'ятовує все. Кожен корабель, що пройшов, кожну битву, кожну краплю крові. Може, це якийсь резонанс, якийсь зв'язок між водою і часом. Я не вчений, але я чую. Капітан підвівся, підійшов до столу, взяв один з аркушів. Дивись, двадцять третього лютого дві тисячі двадцять другого року. Ніч. Я не міг заснути. Вийшов на балкон. Море було спокійне, але від нього йшов звук. Низький, протяжний, страшний. Я його записав. Він показав мені графік. Частота сто тридцять сім герц. Одна лінія рівна, без коливань. Наступного ранку почалася війна. Я дивився на папір, відчуваючи холод по спині. Перші місяці, продовжив капітан. Море кричало. Частоти були хаотичні, низькі, змінювалися щоночі. Я записував усе. Бачив, як графіки схожі на серцебиття людини в паніці. Нерівні, рвані, страшні. Він розкладав аркуші на столі. Але потім поступово почалося щось інше. Восени дві тисячі двадцять третього року з'явилася нова частота. Не замість старої, поруч із нею. Вища, чистіша. Ніби в хаосі з'явився порядок. А восени дві тисячі двадцять четвертого року, дивись сюди, старі частоти почали зникати. Замість них залишилася одна. Одна нота. Чиста, рівна, стабільна. Капітан подивився мені в очі. чотириста сорок два герци. Для першої октави, нота, з якої налаштовують музичні інструменти. Нота гармонії, я назвав її частотою перемоги.
Я мовчав, намагаючись зрозуміти. чотириста сорок два герци – це справді стандартна частота для ноти ля. Але чому море співає саме її? Я не розумію, сказав я. Звідки конкретна частота? Не знаю, капітан знизав плечима. Але ось що я помітив. Коли море починає співати цю ноту, відбуваються зміни. Добрі зміни. Для нас. Він взяв інший аркуш. Жовтень дві тисячі двадцять п'ятого року. Море співало три ночі поспіль. Частота чиста, стабільна. Я записав у щоденнику. Щось велике має статися на воді. Ворожий корабель впаде. Через тиждень прийшла новина. Знищення важливої цілі ворожого флоту. Збулося. Листопад дві тисячі двадцять п'ятого. Знову три ночі, частота. Записав. Зміна на узбережжі, північний напрямок. Через дванадцять днів просування наших військ у тому регіоні. Я дивився на записи. Дати збігалися з реальними подіями. Це не могло бути збігом. Сашко. Капітан сів ближче. Я знаю, як це звучить. Я сам не хотів вірити. Але коли це працює знову і знову, ти починаєш довіряти. А зараз? Запитав я. Що ти чуєш зараз? Капітан помовчав, подивився у вікно, де за склом билися хвилі. Зараз, у січні, море тихе, але це тиша перед штормом. Воно готується. Частота стабільна, але я відчуваю, наростає щось велике. Він підійшов до календаря на стіні. У лютому почнеться зміна. Не на воді, на суші. Щось станеться в серці ворожої імперії. Хтось важливий втратить опору. Море показало мені образ крига, що тріскається. Велика крига, на якій стоїть важка будівля. Тріщини розбігаються в усі боки. А далі, капітан повернувся до мене, найважливіша дата – двадцять п'яте березня дві тисячі двадцять шостого року. Благовіщення. Я затамував подих. Він назвав конкретну дату. Чому саме Благовіщення? Бо це свято благої вістки, сказав капітан просто. Архангел Гавриїл приніс Марії звістку про диво. І цього дня, двадцять п'ятого березня, прийде звістка про диво для України. Великий прорив на Східному фронті. Він взяв останній чистий аркуш і почав малювати. Море показує мені це щоночі. Частота змінюється, стає вищою, світлішою. Вона ніби піднімається вгору, як сходи. Кожна ніч ще один щабель. А на Благовіщення вона досягне піку. Що саме станеться?
Я не бачу деталей бою. Капітан говорив повільно, ніби читав те, що бачить внутрішнім зором. Але я бачу наслідки. Велика територія на сході. Вона змінює колір на карті з сірого на жовто-блакитний. Не через штурм, через колапс. Вони самі відступають. Не від наших ракет, від страху. Страху чого? Не знаю. Море не показує причини, але показує результат. І того ж дня, увечері двадцять п'ятого березня, над морем з'явиться знак. Я бачив це так чітко, ніби вже стався. Небо розірветься, і крізь хмари проллються промені. У формі хреста. Це триватиме сім хвилин. Кожен, хто побачить, запам'ятає назавжди. Капітан сів, витер чоло. Я бачив, розповідь забирає в нього сили. Як море може знати? Запитав я нарешті. Я розумію резонанс, розумію хвилі. Але звідки конкретні дати? Капітан сів навпроти мене. Я думав про це багато років. І ось до чого прийшов. Море – це не просто вода, це жива система. Вона запам'ятовує все. Кожну битву, кожен потоплений корабель, кожну краплю крові, що пролилася. Усе це залишає слід. Енергетичний слід, інформаційний слід. Море накопичує це, як величезна база даних. І коли приходить час, продовжив він, воно відповідає. Воно змінює свою частоту, свій ритм. Це як, як комп'ютер, що обробляє інформацію і видає результат. Тільки цей комп'ютер – жива вода, яка покриває більшість планети. Я мовчав. З наукової точки зору це звучало абсурдно. Але хіба вода не має пам'ять? Хіба вчені не довели, що вода змінює свою структуру під впливом звуків, слів, емоцій? Хіба це не те саме, тільки в масштабі моря? Я просидів у капітана до вечора. Він показував мені записи, розповідав про кожну дату, кожну частоту. Я робив фотографії графіків, записував на диктофон. Учений у мені хотів доказів, фактів, щось, що можна перевірити. Коли я збирався йти, капітан підійшов, поклав мені руку на плече. Сашко, я знаю, ти сумніваєшся. Це нормально, ти вчений, ти звик довіряти приладам. Але зроби одну річ для мене. Що? двадцять п'ятого березня на Благовіщення. Вийди на берег. Візьми свої прилади. Запиши частоту моря о шостій годині ранку. І ти почуєш те, що я чую щоночі. Частоту перемоги. Він дав мені папку з копіями всіх своїх записів. Вивчи їх, перевір дати, порівняй з подіями. А потім вирішуй сам, божевільний я чи ні.
Я пішов з квартири капітана іншою людиною. Холодний вечір зустрів мене вітром з моря. Я стояв на набережній, слухав, як хвилі розбиваються об камені, і намагався почути те, що чує капітан. Гул, тихий, ледь відчутний. Чи це мій мозок створює ілюзію після розмови? Чи справді море співає? Я не знав, але вирішив перевірити. Наступні два тижні я вивчав записи капітана, порівнював дати з новинами, з подіями на фронті. І знаєте що? Занадто багато збігів, занадто точних, щоб бути випадковістю. Жовтень дві тисячі двадцять п'ятого капітан записав: «Велика ціль на воді. Через сім днів знищення важливого корабля ворога. Листопад. Запис. Зміна на півночі. Через дванадцять днів просування на північному напрямку. Грудень. Запис. Небо відкриється над водою. Через чотири дні рідкісне природне явище над Чорним морем, яке зафіксували метеорологи. Я взяв свої прилади і почав записувати частоти моря кожної ночі. І побачив те саме, що капітан. Одна стабільна нота. чотириста сорок два герци. Чиста, рівна, непохитна. Учений у мені не міг пояснити цього, але факти були фактами. Підпишіться на канал, якщо хочете слідкувати за цією історією. Поділіться цим відео з тими, хто втратив надію. Слава Україні! Героям слава!